Агітаційні плакати – це наче меми минулого. Коротко, яскраво і щоб народ запам'ятав. А Радянський Союз, який кричав про свою унікальну ідеологію, насправді тихцем підглядав за Третім рейхом. Так, саме там СРСР черпав натхнення для своїх пропагандистських шедеврів. Це проект «Файно», і ми починаємо розбиратися у краденій пропаганді. Щемливий радянський плакат зі Сталіним та дітьми, на якому вони дякують йому за своє щасливе дитинство. Маю підозру, що його художники дуже надихнулися ось цим нацистським плакатом з Гітлером і дітьми і написом «Діти, а що ви знаєте про фюрера?». Два диктатори, які топили людство в крові, маскуються під добрих і турботливих батьків нації. Ще один плакат з радянською школяркою. Вона посміхається та тримає букет квітів. І ось її сестра з німецького плакату. Вона також з косами, краваткою та квітами. Обидві дівчини схожі ззовні, стоять в однакових позах і дивляться в один бік. Цікаво, що не заморочились навіть зі Сталіним, начебто такий вождь, але й на нього не знайшлося ні креативу, ні художників. Чи, може, вони так погано впоралися, що їх розстріляли? Так от, маємо Сталіна на тлі червоних прапорів, який вітає народ. І маємо Гітлера, який також на фоні прапорів скидає руку догори, вітаючи своїх людей. Цікаво, що радянські художники, чи я б краще сказала копіпастери, навіть не змінили позу руки Сталіна, зобразивши її майже так само, як і в Гітлера. На цьому радянському плакаті суворий працівник закликає бути уважним на посту. А це, власне, його прообраз, і він з німецького плакату. Тут написано «Робочі обирають фронтовика Гітлера». На обох плакатах ми бачимо кремезних чоловіків-робітників з грізним поглядом та інструментами на плечах. Але і це ще не найцікавіше. Увага, панове, бо зараз буде крінж. У середині 2000-х робітника з нацистського плакату використали для етикетки російської горілки, яку випускав московський завод. Тобто, виходить, що вони другий раз вкрали те, що вже вкрали. Улюблена професія росіян – це крадіжка. Йдемо далі. Тут ми бачимо, як радянський робітник розбиває молотом ланцюг. А це німецький плакат, і на ньому також сильний чоловік позбувається ланцюга. Тут скопійовано не тільки образи людей, пози з піднятими догори руками, а навіть кольори, в яких зроблені плакати. На цьому радянському плакаті бачимо завзятого піонера, що кличе до відпочинку. Спойлер, піонер теж крадений. А ось його оригінал – нацистський плакат з ідентичним хлопчиком, який також дме у горн. Однакові пози, музичні інструменти, прапори. Як то кажуть, замовнику подобається, а дизайнер ні слова більше.
Але копіювали в СРСР не тільки нацистські плакати. З творчістю у радянських пропагандистів була, мабуть, біда. А от трішечки краще з географією. Тому наступні плакати вкрадені у американців, італійців та французів. Ось ця жіночка, яка не любить багато болтать і іншим не дає цього робити, була дуже популярною в СРСР. Шкода, але її і зараз можна знайти в тих, хто ще страждає за морозивом по 10 копійок. Так от, її вкрали з американського плакату. Там також жінка і напис «Мовчання означає безпека». Окрім очевидної схожості, про яку не буду навіть говорити, хочу звернути увагу на те, якими компартія бачила жінок в Союзі і як своїх жінок зображували американці. Радянська жінка сувора, з майже чоловічими рисами обличчя, без косметики і в хустці. І на противагу приваблива та жіночна американка. Це радянський плакат із відомим гаслом про родину і Сталіна. Здавалось би, махлювати на святому не можна. Хоча про що це я, тоді ж не було нічого святого, бо релігія – то опіум для народу. Так от, цю ідею вкрали з французького плакату часів Першої світової війни. І це той випадок, коли радянські пропагандисти взагалі полінувалися ну хоча б щось змінити. Так нащо? І так же наче все добре. Чому радянські пропагандисти так безсовісно крали і не боялися, що їх викриють? Все просто, вони були впевнені, що люди ніколи не дізнаються, бо залізна завіса була міцною, а інтернету тоді не було. Зрештою, це історія про те, як закляті вороги можуть мати набагато більше спільного, ніж можна подумати. Оригінальність у політиці – штука рідкісна, як і чесність, а ідеологічний монстр СРСР насправді просто майстер копіпасту.